З цих слів київський екскурсовод Сергій Савченко розпочинає кожну свою екскурсію цікавими та несподіваними куточками української столиці. Останні 5 років він проводить екскурсії українською мовою, хоча раніше його робочою мовою була російська. Частково на вимогу колишнього роботодавця, частково через обставини.
Краєзнавча література в більшості своїй російськомовна. Всі маститі дослідники Києва пишуть російською. І ти, проникаючи у цей світ, читаючи це, досліджуючи це, ти розумієш, що ти досліджуєш Київ, який є не так, щоб російськомовним містом. Просто російська здається максимально тією мовою, якою ти хочеш розповідати про Київ. Тому що про нього пишуть російською, відтак ти так само маєш бути ретранслятором ось цієї російськомовної думки.
Сергій виріс у Києві в україномовній родині. У школі, оскільки друзі та однокласники здебільшого говорили російською, у неформальному спілкуванні він теж користувався російською. Але у 8 класі вирішив спілкуватися українською в усіх сферах життя. Єдиною сферою, де йому довелося переходити на російську, стала його професійна діяльність.
Для мене було дуже важливим ось це почуття Києва. Мені здавалося, що в мені він живе от в форматі вот такого утонченного города, который можно сказать только по-русски. Насправді ні. Виявляється, що Київ можна і треба сказати українською, він стане ще від того вишуканішим і ще правдивішим, зрештою.
Поступово Сергій усвідомив, що, оповідаючи гостям російськомовний наратив про Київ, він втрачає величезний пласт історії, культури і традицій найбільшого українського міста.
Можна все життя російською розповідати, толеруючи шлях Булгакову, Ахматової, і так і не прийти до Зерова, так і не прийти до Підмогильного, Нечуя Левицького, багатьох тих, які наші, ми їх знаємо за шкільною програмою, але якось цураємося їх оживити і сказати, що Київ – це їхнє місто.
Сергій помітив, що також чимало російськомовних слухачів його екскурсій у спілкуванні з ним переходять на українську.
Я не можу сказати, що я розгубив багатьох людей. Та була якась пауза, була якась можливість, я не знаю, адаптуватися. Але останні роки я помічаю, що ті люди, з якими я давно не бачився і які в моїй пам'яті точно були російськомовними, тепер приходять до мене на екскурсію, говорять між собою і звертаються до мене українською, хоча я їх того не просив.
Процес переходу російськомовних українців на українську з новою силою підштовхнули дії Росії, повномасштабне військове вторгнення. Багато жителів Сходу України через війну опинилися в західних регіонах і захотіли, якщо не повністю перейти, то хоча б достатньо вивчити українську мову. Допомогти таким людям покликаний проєкт безкоштовних курсів української.
Спочатку ми стартували як офлайн-групи, тобто стартував він з міста Києва. Там було набрано понад 10 груп офлайн, а потім він появився запит в інших містах, тобто в 2015 році ми були в 30 великих містах України. От потім пішла хвиля на спад.
Коли попит на офлайн-курси зменшився, активісти запустили онлайн-портал для вивчення української «І-мова». Але після 24 лютого очні заняття поновили. У Львові вони відбуваються у центрі міста, у будівлі першої львівської медіатеки.
Наше основне завдання – допомогти людям перейти на українську, тобто це розмовна мова. От в нас нема таких, як лекторій, як в університеті заняття, щось на зразок цього. Ми більше практикуємо мову і ми використовуємо, тобто, наприклад, в мене є група, яка має офлайн заняття, вони спілкуються по певній тематиці кожного заняття. От, тобто, наприклад, це похід в магазин, чи похід в аптеку, чи це релігійні свята, чи це традиції.
Війна внесла свої корективи до програми занять. На уроках, наприклад, наразі не обговорюють тему «домівка», тому що для людей, чиї будинки були зруйновані, або для тих, хто був змушений залишити свій дім, це може викликати гіркі спогади. Наталія Бугай родом зі сходу України і все життя прожила у російськомовному середовищі. Переїхавши через війну до Львова, вона вирішила підвищити свій рівень української і частіше нею користуватися у повсякденному житті.
Але я всім своїм знайомим рекомендую, бо, по-перше, ну, скажімо так, рівень української мови став набагато вище. Я також трошки спілкуюся. Ось. І взагалі наші такі заняття, вони дуже цікаві, вони проходять в такій формі, в ігровій, ми читаємо цікаві книжки і взагалі просто спілкуємося один з одним. Це як такий, ну, як спосіб відпочити від повсякденності, можливо.
Після того, як у лютому розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, багато українців вирішили повністю перейти на українську мову і припинити спілкуватися російською, оскільки вона асоціюється з країною-агресором. Ірина Зайковська, яка вивчала питання освоєння мови в університеті штату Мічиган, називає цю ситуацію, якщо не унікальною, то вкрай рідкісною.
Люди, когда отказываются,
Коли люди відмовляються від мови, яку вони раніше вважали своєю рідною, чи суспільство вважає, що це їхня рідна мова, одночасно з переходом на іншу, ось це рідкісне явище.
это редкое явление.
Якщо подивитися на історію, каже лінгвістка, масово від рідної мови відмовлялися євреї, які тікали з Німеччини від націонал-соціалістів.
Совершенно понятно, что люди, которые переживают травму такой силы, так же, как
Цілком зрозуміло, що люди, які переживають травму такої сили, як і євреї, які виїхали з Німеччини в той момент, коли їхньому життю почала безпосередньо загрожувати небезпека, у них не було іншої опції.
уехали из Германии в тот момент, когда их жизни непосредственно стала угрожать опасность, у них не было другой опции.
Їхня травма була настільки сильною, що жодного іншого варіанту вони для себе не бачили.
Травма была сильна, что никакого другого варианта они для себя не видели.
Євреї, однак, переходили на мови своїх нових країн проживання, тоді як російськомовні українці переходять на державну мову своєї батьківщини.
Опросы людей в Украине показывали, что статистически большее количество людей в тех регионах Украины, где большинство людей говорят на русском языке, например, на востоке Украины, говорят, что русский язык – это их основной язык общения, то есть они указывают в этом же опросе, они говорят на русском языке в школе, дома и так далее.
Опитування людей в Україні показували, що статистично більша кількість людей у тих регіонах, де значна кількість людей говорять російською мовою, наприклад, на сході України, кажуть, що російська – це їхня основна мова спілкування у школі, вдома тощо. І серед цієї ж вибірки більшість людей вказують на те, що українська мова є їхньою рідною мовою. Очевидно, для українців це випливає з цих опитувань. Поняття рідної мови визначається вибором.
И вот среди этой выборки
Це символічний вибір.
У проєкті безкоштовних курсів української зазначають, що інтерес до переходу на українську мову прямо залежить від актуальних подій.
Коли розпочалася війна, ми бачили набагато більшу хвилю зацікавленості перейти на українську мову. От, групи були в рази більші. Зараз ця тенденція знов спадає. От, але ми надіємося, що є люди, які дійдуть до кінця і все ж таки змінять свою мову побуту на українську.
І навіть якщо не змінять, організаторів курсів це не лякає.
Вони стараються використовувати українську мову вже більше на зовнішньому, а в домашньому побуті це має бути бажання людини, тобто тут ти ніяк не навієш. Це має бути безпосередньо рішення. І з мого досвіду, те, що я чула, це з людей, які приходять на курси, це орієнтовно десь невеликий відсоток, це 25-30%.
Краєвид з боку площі Перемоги, але
Київський екскурсовод Сергій Савченко впевнений, що хоч шлях до українізації непростий, його неодмінно слід пройти.
височенний на 14 з гаком поверхів. Його має стати більше. Ми до цього докладаємо максимум зусиль для того, щоб своїми історіями, своїми прикладами надихнути і показати, що це а. Не болісно, б. Не складно, в. Життєво необхідно.
Це ж стосується його рідного та улюбленого Києва, про який він на своїх екскурсіях із таким ентузіазмом розповідає українською мовою.
Дуже імпонує. Дякую. Я думаю, що Київ, який був українськомовним завжди, всупереч тих міфів, які там породжували совєтським ХХ століттям, він стане знову українськомовним в переважній своїй більшості, левовій частці, бо це столичне місто і це українське місто. Було, є і буде.